Це одна гривня. І це все, що в мене є, щоб вижити наступні двадцять чотири години. Правило перше. Я можу заробляти лише за допомогою однієї гривні.
Здорово. Можеш продати мені щось за одну гривню? Все, вибач, добре.
Моя ціль – заробити якомога більше грошей і вижити. Скільки я зможу заробити?
Добрий день. У вас є щось на гривню поміняти? Може, ручка якась або ще щось? Блін, добре, дякую. Вибачаюсь, добрий день. Чуєте? Коротше, біля Магнусу щось нам не везе, тому йдемо в центр. А в тебе є щось на одну гривню поміняти? Може там ручку або більшу суму? двадцять гривень?
Зараз у мене двадцять гривень, і це в двадцять разів більше, чим у мене було. Мій наступний план – надалі міняти гроші на більшу суму.
Коротше, гривню ми поміняли на двадцять. От, і тепер йдемо на площу ринок міняти на більшу суму. Добре. Максим.
Максим? <gasps> Вам секретний бокс.
Серйозно?
Та.
Можете мені двадцять гривень поміняти на більшу суму?
Давайте.
<laughs>
Бачите, як співпало?
Тримайте.
Але знаєте за що?
Догадуюсь.
За що?
На Іра, чоловіче ім'я. А хто?
Так, але я знімала відео, у мене був Дарина найгірший. Я Дарина, тому не роз... не розчаровуйтесь.
Ну ви теж не розстраюєтесь. Дякую. До побачення. Пока. <laughs>
І це не постанова. До мене випадково підійшли дівчата зняти TikTok. Ви самі можете знайти мене в них на сторінці.
Тут ми вже заробили двісті гривень, але я щось хочу вернутися на попередню точку. Мені здається, там ще є в нас потенціал заробити більше. Погнали. Ей. Може, її запитати. А, добрий день, вибачте. А можете поміняти мені двісті гривень на більшу суму?
На що?
На більшу суму.
Тобто,
Ну, мовно, там двісті п'ять, двісті десять, якщо є. <laughs>
а на що?
Ну, я просто відео знімаю, ну, якщо ви можете.
У мене, у мене готівки майже немає. Я була на, ма- на маніку, у мене є здача триста гривень. Хочете дам?
О, серйозно, триста?
Ну, триста, ну.
Все, дякую.
Це мені.
<laughs> Так, вам двісті, мені триста.
А, ну то я нічого не, ну, майже нічого не втратила.
Все, дякую.
Дякую.
До побачення. Сюди. Все, ми назбирали триста гривень і тепер йдемо орендувати скутер для секретного бізнесу.
На зароблені гроші я орендую скутер і буду катати людей за пожертву.
Ми дуже переживаємо за нього, ми його шануємо.
Добре.
Акуратненько.
Я намалював табличку з оголошенням, щоб усім одразу було зрозуміло, що до чого.
Безкоштовно. Ну і тільки пожертва. Отак, або отак писав. О.
Да, отак писав.
Все.
Геніальний маркетинговий хід.
Е, ти можеш не платити пожертву, тобто ти покатаєшся безкоштовно, не хочеш, не платиш, хочеш платиш. Серйозно, двадцять. Все, дякую. <laughs> Ну добре, давай, вставай. Ні, ні, кругом. Оп. Ну що? До побачення.
Скажіть щось про львівського кур'єра.
Ну, львівський кур'єр, він хороший, він дає вайб Львову такий прикольний, і пінопласт хороший.
Хто знає мене з Тіктоку, чув про пінопласта. Він купить мені скутер, коли в його дівчини буде сімдесят тисяч в інстаграмі. З нуля ви вже зробили п'ятдесят тисяч, тому, будь ласка, підпишіться на її інстаграм, я вже буду на омріяному скутері, а не на оренді.
Оп. Ти вже катався? Я понял.
І тут прийшов золотий клієнт. Ця дівчина залишила сімсот гривень. Велика їй повага.
Добрий день, ви вже катались?
Ні.
Добре, я буду акуратно.
Добре. І швидкостей теж боюсь, так що да, ну, давайте акуратно.
Та він швидко не їде, не переживайте. Все, радий був вас покатати.
У мене руки трусяться, ноги трусяться, дякую вам.
<laughs> Давайте знімлю. Все. Коротше, заробили ми цим способом тисячу гривень, навіть тисячу сто. Цей скутер себе окупив в чотири рази. От, і, і все, далі ми купляємо сумку для доставки і їдемо доставляти замовлення. Добрий день. Це ви сумку продаєте? Все тоді, дякую.
Мій наступний спосіб заробітку – доставка. Я ж кур'єр як не як.
Прикол. Добрий день. Підкажете сто двадцята кімната, який поверх? Добрий день. Будь ласка.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Дякую. Ой. Дякую. Добрий день. Будь ласка. До побачення. Добрий день. Будь ласка. До побачення. Добрий день. Дякую. Добрий день. Будь ласка. Доставка. Дякую. Оце. Коротше, я вже на парковці ТЦшки. За день вийшло заробити близько тисячі п'ятисот гривень. От, і всі гроші я відправлю на З С У. Дякую за перегляд.